Правда, правда, мої кохані, дивимось. Хочу, щоб ви бачили мої очі. Він, він про вас як на духу, дівчаточки. Подумайте про цього чоловіка. Я думаю про вас. Ну і про нього, звісно, бо через вас де про кого ви думаєте. Особисті розклади, відповіді на запитання. Дякую вас. Закидуєте мене своїми проханнями щодо амулетів, щодо особистих розкладів. Підписуйтесь на мій інстаграм і ютуб, там зовсім інший контент. Дівчаточки, коли у вас з'являється віра в амулет? Перше, коли ви почули від мене. Вдруге, коли я вам безкоштовно, це як подарунок, да, від мене йде, хто заказує амулет, даю інформацію від вищих сил. І вам настільки відгукується ця інформація щодо тієї сфери життя, яку ми змінюємо, що розумієте, що так, що вищі сили говорять правду, саме так і є. Тому, дівчата, до кінця цього місяця немає ще подорожання на амулети, але з першого квітня амулети дорожають, тому пишіть, люблю вас. І так, він про вас як на духу. Він каже, що ви не поспішаєте. Ви взагалі нікуди не поспішаєте. Тобто, ну, така ви. І він каже, що ви не дієте. Чомусь він думає, що ви повинні діяти щодо нього. Не знаю чому, у кожного своя. Ви не поспішаєте, ви не дієте. Що він ще про вас каже? Він каже, що якось так, він думав, що ви дуже скоро почнете проявлятися до нього. До речі, не поспішайте проявлятися, не здумайте. Але він каже, що ви далека від нього. І що класно, дівчата, він розуміє, що ви зірка. Він каже, Боже, я навіть ніколи не міг подумати, що ця жінка може бути поруч зі мною. У неї такі риси, що, Боже, де вона, а де я? Вона просто богиня, королева. Він каже про вас, що ви така, ви борець, ви з ним боролися за щось, да? Відстаювали щось. Але зараз він каже, або ви його заблокували, або зараз ви з ним знаходитесь в обмеженнях щодо спілкування, щодо бачення, або взагалі не спілкуєтесь і не бачитесь. Але він каже, я знаю, що у нас взаємне кохання, я знаю, що вона кохає мене, а я кохаю її. І він каже, що я думаю, що вона все рівно, як і я, погано спить ночами. І їй потрібно зробити вибір щодо кохання зі мною. Він розуміє, що ви вибираєте в цьому випадку. Він каже, що ви дуже сильна, ви така сильна, що ви все переборете. Він каже, що у вас є почуття, ви не